Уяви, одного дня ти прокидаєшся і розумієш, усе навколо тебе симуляція. Дощ ефемерний, люди N P C, всі твої спогади байти. Звучить як кіно, але знаки є, і вони скрізь. Люди бачили дивні глюки, вчені створюють експерименти, а техногіганти схильні підтверджувати, можливо, ми не більше, ніж рядки коду. У мережі якось розлетілась новина, нібито розробники The Sims готують оновлення, в якому персонажі, наші улюблені Сімси, почнуть робити в грі все, що вони захочуть. Типу, коли гравець вимикає гру, вони продовжують жити, готують, зустрічаються з друзями, але згодом вони починають замислюватись щодо їх походження. Вони намагаються зрозуміти, хто ними керує, навіщо вони тут. Звучить моторошно, правда? Так от, ця новина виявилась фейком, але дуже показовим, бо уявна поведінка вигаданих сімсів страшенно схожа на нас. Ми теж живемо за певними правилами, підкоряємось системі, не знаємо, хто або що гравець за кадром, і час від часу починаємо задавати ті самі питання. Хто ми? Чи ми в симуляції? І чому це взагалі хвилює? До речі, якщо ти хочеш дивитись світ під іншим кутом, розбиратись у найзагадковіших теоріях, парадоксах і наукових гіпотезах, цей канал для тебе. Тут ми ставимо питання, які не задають у школі. Ми говоримо про реальність, яка може виявитись ілюзією. Тому не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок і залишитись з нами, щоб не пропустити жодного відео, яке змінює уявлення про світ. У дві тисячі третьому році філософ Нік Бостром сформулював парадокс, який змінює уявлення про реальність. Його ідея проста, але шокуюча. Або цивілізації зникнуть до того, як навчаться створювати симуляції, або вони просто не стануть цього робити. Хоча є ще один варіант. Наприклад, А, що якщо ми живемо в одній з таких симуляцій прямо зараз. Бостром пропонує три взаємовиключні сценарії. Варіант А. Цивілізації не доживуть до етапу створення складних симуляцій. Їх знищать війни, екологічні катастрофи або інші загрози. Варіант Б. Навіть маючи технологію, цивілізації вирішать не запускати симуляції з реалістичними свідомими істотами, можливо, з етичних причин. Варіант В. Ми живемо в симуляції, створеній однією з таких цивілізацій, і всі наші спогади, життя та свідомість – просто програмний код. Звучить як сюжет фантастики, але це серйозна філософська гіпотеза, яку підтримують багато вчених і технологів. А вам який варіант ближче до душі? Пишіть в коментарях. Уявіть, що ви створюєте цифровий світ, де маленькі жовті істоти живуть, розвиваються і навіть мають свідомість. Вони знаходять вогонь, будують будиночки. Все починається з одного гравця, а закінчується мільйонами. Це звучить як фантастика, але саме таку гру створив розробник Колін Рітман у серії Plaything з «Чорного дзеркала». Гравець Камерон Уокер настільки захоплюється цими істотами, що починає спілкуватися з ними під впливом екстазі, розуміючи їхню мову. Коли його друг вбиває кількох маленьких гравців, Камерон вбиває його у відповідь, аби захистити своїх цифрових підопічних. Згодом він навмисно потрапляє до в'язниці, щоб дати гравцям доступ до центрального комп'ютера Лондона, що дозволяє їм оновити людство, переписавши його свідомість через національну систему оповіщення. Цей сюжет ставить питання: а чи можемо ми бути впевнені, що ми не такі ж цифрові персонажі в чиїсь грі, і чи маємо ми контроль над своєю реальністю? А ви колись відчували ефект Мандели? Це феномен, коли велика кількість людей пам'ятає подію, факт або деталь інакше, ніж вона була насправді. Найвідоміший приклад: багато людей пам'ятають, що Нельсон Мандела помер у в'язниці ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, хоча насправді він помер у дві тисячі тринадцятому році. Саме тому ефект і отримав таку назву. Ось, наприклад, фото Пікачу. Всі його пам'ятають з чорною смужкою на хвостику, проте насправді її там ніколи не було. От і як таке пояснити. Ще один аспект феномену – це так звані глюки в матриці. Це ситуації, коли світ навколо ніби дає збій. Люди помічають дивні деталі, які не повинні там бути. Наприклад, хтось бачив у небі над містом випадковий текст чи слова, які здаються як повідомлення системи симуляції. Іноді люди помічають, що навколо наче завантажуються об'єкти, а потім раптово змінюються. Ці глюки можуть бути викликані людським мозком, який намагається швидко інтерпретувати неоднозначні сигнали, або навіть просто збігом обставин. Але для багатьох вони мають дуже сильний емоційний ефект. А ви знали, що не всі ваші спогади є правдивими? Вчені навіть придумали для цього термін – псевдоспогади. Псевдоспогади – це спогади, які здаються реальними, але насправді є помилковими або змішаними. Вони часто виникають у дитячому віці, коли пам'ять ще формується і легко спотворюється. Наприклад, люди пам'ятають події, які ніколи не відбувалися, або певні деталі, які суперечать логіці. Вони можуть не помічати розривів у своїй пам'яті або нелогічних переходів, які виникають через спотворення спогадів. В інтернеті існують спільноти, наприклад, Reddit, де люди діляться своїми дивними спогадами, які неможливо пояснити. Там публікують історії про речі, які зникли або з'явилися раптово, про зустрічі з дивними персонажами, повторення одних і тих же подій або відчуття, що світ навколо злегка змінюється, без жодних логічних причин. Ці аномалії часто здаються випадками збоїв у системі симуляції, якщо дивитися на світ через призму теорії симуляції. Ось одна з таких історій.
Я думаю, я в симуляції. Ситуація, яка досі не дає мені спокою. Це сталося кілька років тому, але я досі не можу це пояснити. І чим більше я про це думаю, тим більше переконуюсь, що ми всі живемо в симуляції. Була десь шоста вечора, я вийшов із супермаркету, тримаючи пакет з продуктами.
Абсолютно звичайний вечір. Йду до машини, паркінг майже порожній, і тут я раптом відчуваю дуже сильне дежавю. Настільки сильне, що я буквально знаю, що зараз попереду пройде жінка з червоною парасолькою, хоча дощу немає. І вона проходить. З тією самою червоною парасолькою, хоча небо ясне. Я завмираю. Через секунду я згадую, що зараз ще має пролунати телефонний дзвінок, і мій телефон дійсно дзвонить. Це мама питає, чи я купив хліб. Я ж точно пам'ятаю, що це вже було. Один в один. Я вирішив записати ці події в нотатки, і коли відкриваю телефон, знаходжу вже створену замітку з точним описом цієї ситуації, датована днем раніше. Хто її писав, не знаю. Текст. Жінка з парасолькою, дзвінок від мами, хліб. Я сидів у машині хвилин десять, просто дивлячись в екран. Не знаю, сон це був, збій пам'яті, баг системи або щось гірше. Але після цього я почав бачити все частіше якісь дрібні збої. Речі зникають і з'являються, знайомі люди ведуть себе не так, ніби грають роль і забувають сценарій. Може, я просто втомився, а може, світ тріщить. Це єдине місце, де я можу це написати, не виглядаючи божевільним. Хтось мав щось схоже?
А чи було у вас таке? Скажімо, наприклад, вам снився сон, а потім все, що наснилось, відбувалось в реальності. Можливо, не одразу, а через день, тиждень чи навіть місяць. І ви раптом розумієте, що вже бачили цю розмову, цей одяг, цю ситуацію у сні. І найстрашніше, ви це відчуваєте не як схожість, а як чітке повторення, як реплей сцени, яка вже існувала в іншому просторі. Це схоже на так звані віщі сни, феномен, який століттями описували містики, філософи, а пізніше й психологи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках психолог Стенлі Крипнер проводив серію досліджень у Dream Lab у Мейменському медичному центрі С Ш А, де добровольці описували свої сни, а дослідники намагались співставити їх із майбутніми подіями. У деяких випадках результати справді вражали. Сни описували точні місця, події, навіть кольори одягу людей, яких учасник експерименту ще не зустрічав. Згідно з більш науковим підходом, це може бути ретроспективна реконструкція пам'яті. Мозок підлаштовує спогад про сон під реальні події, ніби дописує його заднім числом. Але ж тоді чому деякі люди зберігають ці сни у щоденниках ще до того, як це трапляється? Ще один можливий варіант – це нейропсихологічний шум. У мозку щодня виникають мільйони фрагментів образів, сценаріїв і діалогів, і якийсь із них випадково збігається з подальшою реальністю. Але тоді чому ці збіги настільки точні? І тут знову повертається теорія симуляції. Якщо наше життя – це код, запрограмований сценарій, то, можливо, сни – це якраз вихід за межі поточного потоку. Наче в певний момент система дозволяє нам зазирнути у файл з наступною сценою. Можливо, не всі сни пророчі, але коли ти один раз бачиш, як у твоїй голові щось вже було ще до того, як це сталося, Важко повірити, що все це випадковість. Дослідники з усього світу вже не перше десятиліття намагаються з'ясувати, чи можна науково довести або спростувати теорію симуляції. Попри філософське забарвлення теми, деякі з них пропонують доволі конкретні фізичні експерименти й гіпотези. Одне з найбільш обговорюваних припущень зробила фізик Зохреда Вуді. Вона припустила, що якщо ми дійсно є частиною симульованого всесвіту, то сама структура простору часу може бути пікселізованою, подібно до зображення на екрані, яке складається з окремих точок. Це означає, що високоенергетичні космічні промені, які перетинають Всесвіт, мають підпорядковуватись певній гратковій структурі, а не поширюватись абсолютно довільно. Якщо знайти сітку в поведінці космічних променів, це може стати ознакою того, що реальність не суцільна, а дискретна, як цифровий код. Подібну ідею досліджували й Біне з колегами. Вони припустили, що будь-яка складна симуляція обмежена у своїх ресурсах, і тому, щоб заощаджувати обчислювальну потужність, симулятор може рендерити світ лише в тому місці, де перебуває спостерігач. За аналогією з відеогрою. Те, на що не дивиться гравець, не промальовується до кінця. Якщо це так, тоді деякі фізичні експерименти повинні давати різні результати залежно від того, чи є спостереження. Власне, експеримент із подвійною щілиною у квантовій фізиці дуже цікавий у цьому контексті. Коли частинка проходить через дві щілини без спостереження, вона проявляє себе як хвиля, розмазується і створює інтерференцію. Але щойно ми ставимо спостереження, вона поводиться як частинка. Це виглядає так, ніби Всесвіт вмикає детальну симуляцію тільки в момент, коли ми намагаємося на неї подивитись. Ще один науковець, доктор Мелвін Вобсон з університету Портсмута, запропонував гіпотезу, що гравітація – це не просто сила, а результат оптимізації інформації. У його роботі йдеться про те, що Всесвіт поводиться так, ніби прагне мінімізувати кількість даних, які потрібно зберігати. З цієї точки зору, тяжіння – це не що інше, як спосіб зменшити енергетичні витрати симулятора. Все прагне до центру, простір стискається, а кількість інформації оптимізується. Він навіть вивів формулу, яка зв'язує масу об'єкта з обсягом інформації, яку він містить. Якщо ця ідея підтвердиться, це буде аргумент на користь того, що реальність справді є симуляторною системою, яка намагається працювати максимально ефективно. Ще один підхід – байєсівський аналіз, запропонований астрономом Девідом Кіпінгом з Колумбійського університету. Він математично оцінив імовірність того, що ми живемо у симуляції, порівнюючи кількість можливих симульованих світів з одним реальним. Його підрахунок за допомогою байєсівської статистики вивів на приблизну ймовірність у п'ятдесят відсотків. Тобто ми або в реальному світі, або в симуляції, і шанс майже однаковий. За словами Кіпінга, це навіть більш обнадійливо, ніж здається. Шанс один до двох означає, що ми ще маємо шанси бути оригіналом.
Але водночас він підкреслює: у міру того, як людство створює власні симуляції, ігри, віртуальні світи, штучний інтелект, імовірність зміщується не на нашу користь. Загалом, наукові спроби довести або спростувати симуляцію перебувають у межах гіпотез і філософських моделей. Проте цікаво, що все більше вчених серйозно ставляться до цього питання і пропонують конкретні способи його перевірки. Сьогодні ми ще не маємо остаточних доказів, але факт, що питання взагалі стало науково легітимним, уже багато про що говорить. Адже як тільки реальність починають ставити під сумнів не лише філософи, а й фізики, це означає, що щось тут точно не так. Але ідея про те, що світ може бути несправжнім, що ми частина великої ілюзії або симуляції, не нова. Вона зустрічається не лише в сучасній науці та попкультурі, а й у висловлюваннях реальних людей, від мільярдерів до стародавніх мислителів. Один із найвідоміших прихильників цієї думки – Ілон Маск. На одній із конференцій він прямо сказав, що шанс того, що ми живемо у базовій, тобто реальній, несимульованій реальності, один на мільярд. За його логікою, якщо людство коли-небудь навчиться створювати повноцінні симульовані світи зі свідомими істотами, то кількість симуляцій буде нескінченно більшою за кількість оригінальних реальностей. Тобто, статистично, ми майже напевно вже у симуляції. Це схоже на просту математику. Якщо існує мільярд симуляцій і лише одна реальність, то де ймовірніше опинитись? Схожі думки висловлює і Деміс Хасабіс, C E O компанії DeepMind, одного з лідерів у сфері штучного інтелекту. Він стверджує, що чим ближче ми підходимо до створення моделей, які можуть симулювати складні світи, тим серйознішим стає питання, а чи ми самі не є частиною такого симульованого простору? DeepMind вже створює моделі, які можуть вчити себе, адаптуватися, змінювати правила всередині віртуальних середовищ. І хоча ми ще не на тому рівні, коли можна симулювати повноцінне життя, цей момент поступово наближається, і тоді питання про реальність перестає бути суто теоретичним. Проте подібні ідеї з'являлися задовго до появи комп'ютерів. Один із найвідоміших прикладів – стародавній китайський філософ Джуан Чжоу, Джуан Цзи, який понад дві тисячі років тому написав історію про сон, у якому він був метеликом. Прокинувшись, він спитав себе: «Я, Джуан Чжоу, якому снився сон, що він метелик, чи, можливо, я, метелик, якому сниться, що він Джуан Чжоу?» Цей парадокс нагадує те, що ми сьогодні називаємо ефектом матриці або симуляцією. Це глибоке питання, чи можемо ми бути лише частиною чийогось сну, програми, думки? Ідея симульованості життя об'єднує філософію, науку і навіть особисті відчуття. Коли мільярдери, дослідники штучного інтелекту і давні мудреці говорять про одне й те саме, це вже не просто дивна теорія. Це спільна інтуїція людства. Світ може бути не тим, чим здається, і, можливо, ми це вже давно підозрюємо.
Ну окей, а що як це справді так? Ми не в базовій реальності. Все навколо змодельовано. Тіла, історія, навіть смерть – лише сценарій у складній системі, яку ми не можемо побачити зверху. Що це означає для кожного з нас? Чи стає тоді життя менш справжнім? Цікаво, що навіть якщо ми цифрові істоти в симуляції, ми все одно відчуваємо біль, любов, сум, натхнення. Ми радіємо, коли отримуємо перемогу. Ми сумуємо, коли втрачаємо. Тобто наш досвід реальний для нас, незалежно від його природи. Це можна порівняти з персонажем у грі, який не знає, що є лише частиною коду. Але він все одно живе, бореться, ухвалює рішення у своєму світі. Так і ми, навіть якщо цей всесвіт симуляція, для нас він єдино можливий. Деякі філософи вважають, що якщо ми в симуляції, то це навіть дає надію. Можливо, хтось створив цей світ, бо хотів подивитись, як ми розвиваємось. Можливо, у цьому є вищий задум, мета. А можливо, ні. Можливо, це експеримент, випадковий або безглуздий. Але тоді питання лишається таким же. Що ти зробиш із тим, що маєш? Якщо ми в симуляції, чи означає це, що наші вчинки не мають значення? Навпаки, якщо все задано, то єдине, що має сенс, це наша реакція на нього, наш вибір. Це як театр, де сценарій не завжди можна змінити, але можна змінити, як саме ти його граєш. А ще варто замислитись, а хто той, хто симулює нас? Якщо ми симуляція, можливо, наш світ лише один рівень з багатьох, а над нами інші. Чи можемо ми достукатись до них? Чи варто? І що, якщо ми самі майбутні симулятори, які колись створять інші світи і поселять у них свідомості, подібні до наших? Ці питання лякають, але водночас відкривають двері до нового осмислення себе. І якщо ця реальність симуляція, то, можливо, вона створена для чогось більшого. А може, саме ми надаємо їй сенс своїми вчинками, думками й тим, як проживаємо цей час. І ось тоді стає не так важливо, реальна ця реальність чи ні. Ми пройшли крізь гіпотези філософів і вчених, крізь баги в реальності, які помічають звичайні люди, і навіть через математичні моделі, що дають п'ятдесят відсотків на те, що ми не справжні. Але незалежно від того, що є правдою, наш досвід залишається нашим, наш біль, наша радість, наші думки – це те, що формує нас. Можливо, ми лише свідомості в неймовірно складному коді, а можливо, первинна реальність. Але поки ми тут, ми можемо ставити запитання, дивуватись, досліджувати, проживати, і саме в цьому наша свобода. Якщо тебе вразила ця подорож на межі науки, філософії та реальності, підпишись на канал, бо тут ми розбираємо неочевидне, ставимо запитання, які більшість ігнорує. Кожне відео – це ще один крок у пошуках того, що ховається за поверхнею світу. Твоя підписка – це сигнал для алгоритму, що такі теми важливі. А для мене – це натхнення копати ще глибше. Тому натисни підписатись, увімкни дзвіночок і давай разом перевіримо, а що, як усе це справді симуляція.